Росія дуже сильно була інтегрована в світову економіку. Вони об'єктивно готувалися до війни не тільки військово, накопичуючи зброю та військовий контингент, а й економічно.
Пані Юлія, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже дякуємо за ваш час.
Вітаю!
Європейська комісія презентувала вже, як буде виглядати новий 10-й пакет санкцій. Його схвалення, остаточне погодження ми очікуємо буквально з дня на день. Якщо узагальнити, то він має торкнутися доступу Росії до певних технологій, які, зокрема, вона використовує і для ведення війни. І також можна згадати, що планують санкціонувати як частину російських пропагандистів, так і частину російських посадовців. Як вам цей новий пакет санкцій?
Він, безперечно, важливий, оскільки ми бачимо, що наші партнери, особливо в ЄС, вони прислуговуються до наших доказів і загалом те, що наша розвідка, наші військові знаходять певні компоненти в російській зброї, які є західного виробництва. І, власне, дуже важливо, щоб зараз ми максимально обрізали будь-які шляхи для Росії саме в імпорті подібних речей, щоб вони не могли продовжувати виробництво такої зброї. І, власне, можна буде очікувати, що наступні всі пакети, вони будуть дуже сильно концентруватися на покращенні законодавства і посилення саме щодо унеможливлення обходу санкцій, оскільки хочу нагадати, що саме Росія є однією з найбільш санкціонованих країн. Вона є абсолютним лідером, і от через те, що є безпрецедентна кількість дуже різних обмежень від фінансових до торгівельних чи індивідуальних, то їх доволі складно всі моніторити і відслідковувати, щоб вони дійсно були виконані якісно, щоб вони не могли їх обходити. Ми не маємо якось засмучуватися чи дивуватися, що зараз є фокус саме на припинення обходу санкцій. З іншого боку, Україна просуває ряд санкцій, особливо щодо атомної енергетики, щодо діамантів, які є доволі дискусійними всередині ЄС, і тому якихось великих санкцій, прям нових, яких ми ще не бачили до того, ми поки в 10-му пакеті не побачимо, але, безперечно, він створить додатковий прецедент саме щодо притягнення відповідальності третіх сторін, які досі вважають за нормальне співпрацювати з Росією і допомагати їм.
Ми цю вашу відповідь розберемо так поступово по ходу, і питання обходу санкцій, і питання доступу Росії до західних технологій, яке ще подекуди в неї лишається. От хочу уточнити саме про те, наскільки при підготовці цих пакетів враховується позиція держави України. Бо, як ви слушно зауважили, наприклад, українське керівництво закликало запровадити санкції проти російської атомної енергетики, проти, наприклад, корпорації «Росатом», але ми бачимо, що в новому пакеті санкцій їх немає. Як відбувається оця взаємодія, комунікація, щоб чи дослухаються до тих слабких місць, на які звертає увагу Україна?
Дослухаються, це дійсно так, бо більше цей процес дуже сильно змінився порівняно з тим, що ми бачили там після 24 лютого. Бо доволі було дивно, що перші прям такі великі санкційні пакети, вони дійсно приймалися без повноцінного залучення України щодо їх розробки. Тобто так, на верхньому рівні між президентами, між послами була певна інформація щодо суті цих пакетів і що саме там буде включено. Але от прям такого максимально швидкого оперативного обміну ідеями та пропозиції певний час не було. Якраз у квітні була створена, чи в кінці березня була створена міжнародна санкційна група Єрмака Макфола, яка почала генерувати дуже сильні контентно-аналітичні пропозиції, які прям покроково розписують, які мають бути санкції, який має бути підхід до важких санкцій, таких як, наприклад, енергетика. І, власне, однією з пропозицій групи було, щоб країни санкційної коаліції почали створювати та призначати окремих осіб, санкційних координаторів, робота яких безпосередньо є створення та просування санкцій. І от, власне, десь в червні вони активно почали залучати таких людей. Є процедура, за якою Україна може ініціювати зустріч, або наші партнери ініціюють зустрічі. І, власне, ми, як аналітики, даємо додаткові аргументи і факти, чому саме ось ці санкції є важливими. Власне, як ми внутрішньо говоримо, що ми робимо снаряди для нашої дипломатії на санкційному фронті, щоб їх позиції були сильними і щоб це не була просто розмова, а давайте санкціонуємо всі банки, а давайте санкціонуємо атомну енергетику. Має бути обґрунтування, і Україна має зважати на те, що у країн є свої проблеми, є свої виклики, є свої залежності. І, на превеликий жаль, Росія дуже сильно була інтегрована в світову економіку. І саме це є причиною, чому атомні санкції дуже складно зрушити з місця.
Я зауважу, що група Єрмака Макфола, про яку ви згадали, це група при Офісі президента, і окремо варто згадати, що Київська школа економіки, яку ви представляєте, це саме той аналітичний центр, який бере участь в розробці всіх цих, зокрема, рекомендацій.
Пані Юлію, от дивіться, ми спостерігаємо таке явище, як санкції проти Росії з 2014 року в тому чи іншому вигляді, більш жорсткому вигляді вони з'явилися після 24 лютого 2022 року. Між тим залишається дуже велике запитання, чи можуть санкції Заходу вплинути на здатність Росії вести війну, тому що я впевнена, що багато людей, сторонніх спостерігачів, якщо ви порушите з ними це питання, вони поставлять під сумнів.
Дійсно, і вони мають на те повноцінне право, бо нам, як українцям, дійсно дуже хочеться, щоб колапс російської економіки став значно швидше, моментально, і він був незворотній. Але повторюю, що, по-перше, вони були дуже сильно інтегровані в світову економіку. По-друге, вони об'єктивно готувалися до війни з 2014 року не тільки військово, накопичуючи зброю та військовий контингент, а й економічно. І дійсно це є найбільш підготовлена країна до війни, враховуючи їх стан економіки, як вони зайшли у війну, плюс абсолютно пригнічений і неспроможний стан населення до будь-яких протестів або будь-якого критичного мислення. Тобто,
Тобто, коли ми говоримо про те, чому в Росії залишається ще цей запас міцності, так, хоча вже 9 років російсько-української війни, то тут треба враховувати, що Росія готувалася до війни.
так, безперечно, і не було найважливіших санкцій, це енергетичних. Навіть зараз у нас був майже рік, вже скоро, ну, там, в п'ятницю буде річниця, санкції на енергетику почали діяти повноцінно в кінці минулого року і на нафтопродукти з 5 лютого. Тобто вони вже були відтерміновані в часі, бо знову ж таки була велика залежність. І навіть там весь рік до початку повномасштабного вторгнення Росія займалася енергетичним шантажем, зокрема європейського ринку. Там були неадекватно високі ціни на газ. Відповідно, вони заробляли це і наповнювали цими надходженнями не тільки власний бюджет, вони створили величезний фонд окремий, він називається Фонд національного багатства. І станом на початок війни він налічував додаткових десь 185 мільярдів доларів. Тобто в них було бюджетне правило, що якщо нафта торгується вище, ніж, якщо не помиляюсь, $40 за барель, $40 умовно йде в бюджет, все, що зверху, йде в цей окремий фонд. Весь цей час вони накопичували цей фінансовий ресурс. І світ грався у піддавки з Путіним і намагався його якось задобрити, і вони не могли наважитися, щоб позбавитися від цієї залежності. Ефект від санкцій, він дійсно є, просто він зараз тільки входить в повну силу і набирає обертів.
Ну, тоді виникає логічне запитання, як довго все це може ще тривати, як довго Росія зможе послуговуватися цим запасом міцності, який вона накопичила.
Ну, ми очікуємо, що в цьому році у них вже почалися невідворотні процеси, і ймовірно, що там в цьому році вони дійсно можуть зайти в значну кризу. І дуже добре видно на їх фіскальній складовій, на їх бюджеті. Оскільки минулий рік вони закінчили з дефіцитом у 2,3%, хоча планували до війни отримати 1,2% профіциту через якраз ці нафтогазові надходження. Поки в минулому році причиною основної дефіциту було те, що у них на 30% зросли їх видатки, оскільки вони фінансують війну. Для того, щоб закрити цей дефіцит, вони 37 мільярдів доларів витягли вже з цього фонду національного благосостояння, щоб закрити діру. Вони були вимушені вийти на внутрішній ринок і теж в таких порядках там близько 40 мільярдів залучити внутрішнього боргу, який падає тепер на плечі їх банківської системи. І вони доволі ефективно витискали гроші із «Газпрому», оскільки вони змусили спочатку заплатити 220 мільярдів доларів дивідендів у вигляді додаткового податку, який вони дозволили не платити їм, і ще 10 мільярдів дивідендів за минулий рік. Тобто вони вже під кінець минулого року дуже хаотично бігали і намагалися закрити фіскальні проблеми, оскільки поки виглядає, що вони не збираються проводити секвестр бюджету, тобто скорочувати свої видатки. Вже ми маємо січневі дані, і в січні вже лише пройшов один місяць цього року, у них вже 1,7 мільярда дефіциту. Це стається через те, що у них падають надходження, особливо зараз якраз у нас вступило в дію якраз повноцінно нафтове ембарго і на нафтопродукти, але їх економіка, треба це пам'ятати, вона доволі проста і примітивна в плані своїх залежностей. 60% їх надходжень експорту – це нафтогазові були, 40% їх бюджетних надходжень – це нафтогазові. І, власне, якраз одна з цілей загалом всієї санкційної політики якраз позбавити їх оцих коштів, щоб вони просто, коли у них не буде цих ресурсів, вони і не зможуть фінансувати. З іншого боку, у нас є торгівельні санкції, які якраз обмежують ввезення ними товарів подвійного призначення, певних мікросхем, чіпів, які вони можуть використовувати при виробництві зброї. Я не є військовим експертом, але з того, що ми бачимо там в згадках у медіа, ми бачимо, що вони вже не можуть виробляти високоточну зброю самостійно, тому у них є оце роад-шоу, коли Путін пішов просити у Ірана засоби зброї, зараз намагається випросити щось в Китаю. І це є ознакою те, що і їх військова спроможність, тобто їх військово-промисловий комплекс, він вже не може виробляти в такій кількості ці снаряди і зброю, щоб з такими ж масштабами їх використовувати проти нас.
Я хочу уточнити, ви назвали кілька дійсно вражаючих цифр, які стосуються російської економіки, російського бюджету, але є також цифри, які називають у Європейському Союзі. Коли анонсували цей новий 10-й пакет санкцій, який мають найближчими днями ухвалити, то там звучала, наприклад, цифра про 11 мільярдів євро, стільки буде коштувати новий пакет Європейському Союзу. Це дані Єврокомісії щодо очікуваних збитків. І я помітила, що в цій дискусії впродовж останнього року щодо того, як мають виглядати санкції, періодично лунає запитання, чи не виходить так, що санкції Європейського Союзу проти Росії шкодять ЄС більше, ніж Росії, наприклад, в обсязі так оцих збитків.
Це от якраз, власне, це дуже гарний наратив, який варто проговорити і підняти. По-перше, що це за 11 мільярдів? В цьому пакеті будуть введені також торгівельні обмеження, тобто це обмеження на експорт в Росію або імпорт з Росії певних товарів, номенклатуру яких ми побачимо, коли там фінально, коли вони вже приймуть цей пакет. І ці 11 мільярдів – це загальна сума, скільки, наприклад, у 2021 році, останньому звітному адекватному році, була торгівля, обсяг торгівлі по цим категоріям товарів. Тобто це не прямі збитки для Євросоюзу, що вони там щось недоотримують, або це навпаки більше стосується Росії, що от ще додаткових 11 мільярдів їх торгівлі покриті. А що стосується оцієї шкоди, то це абсолютно проросійський наратив, з яким потрібно боротися, тому що Росія зараз максимально намагається просувати у всіх західних медіа і через дипломатів, що санкції не працюють, дивіться, у нас тут все класно, ми попри всі ваші санкції впали на 2,1%, це вчорашні дані Росстату. І от, а ви тут мерзнете, у вас шалені кошти на газ і енергетику, у вас нема товарів, і от зніміть з нас санкції. Але ну, от, підтримуючи ці тези, ми допомагаємо Росії просувати певні послаблення у санкцій. Чому я так кажу? Тому що от повернемося до цієї цифри у 2,1% падіння ВВП. Їм абсолютно не можна довіряти, і це є некоректним. Так, дійсно, через те, що були високі ціни на енергоресурси, воно їм допомогло вирівняти їх торгівельний баланс, у них не просіли там експортні надходження в грошовому вимірі, оскільки вони все ж встигли заробити на газі і нафті. Але важливо пам'ятати, що як вони зараз про це все говорять і як вони публікують ці статистичні дані. Вони займаються маніпуляцією, оскільки той самий Росстат, Він от вчора опублікував 2,1%, і ми всі очікували, що вони дотягнуть до падіння в 2,5%, оскільки це пообіцяв публічно Путін. Путін вийшов, сказав на прес-конференції, санкції не працюють, подивіться, ми впали лише на 2,5%. Видно, Росстат трохи перестарався, щось перекрутив, і у них вийшло аж 2,1%. І якщо ми подивимось на деталі, що саме там, за рахунок чого там, що впало, що виросло, то у них на диво виросло сільське господарство доволі сильно і будівництво. Але ми прекрасно розуміємо, що сільського господарства – це наше вкрадене зерно, яке вони продавали. Бо це дуже складно відслідкувати і якійсь країні в Африці, ну, тобто вони не будуть відслідковувати, у них голод, і їм потрібно це зерно, щоб виживати. Тобто вони не будуть розбиратися, звідки ця зернинка.
Чи є зерно?
І будівництво – це теж дуже доволі цікавий факт, що якщо дивитися на альтернативні показники, умовно, на споживання металургії, металоконструкції, які є основними складовими при будівництві, то у них воно не зросло. А про будівництво вони звітують, там, не знаю, 5-6% зростання. Тобто це вже всі навіть внутрішні російські аналітики вже відверто сміються і кажуть, що це, ну, дуже відкрита маніпуляція з даними. Падіння явно є глибше, оскільки вони з ними маніпулюють. І зараз ми, як аналітики, бачимо, що оцих вже гарних зовнішнього середовища для Росії і оцих надвисоких улюблених цін вже не буде. Ефект санкцій, він вже посилився, оскільки вступили в дію основні санкції. І, власне, цей рік ми будемо бачити, як вони просто будуть котитися вниз без можливості швидкого відновлення найближчими роками.
Ви на початку нашої розмови згадали дійсно про те, що періодично впродовж останнього року, як мінімум, ми чуємо про те, що в російській зброї знаходять західні компоненти. І, звичайно, вже так довго триває ця війна, так багато санкцій запроваджено, що виникає запитання взагалі, як це можливо. Чи правильно я зрозуміла вас, що це стає можливим завдяки третім сторонам, які допомагають Росії тим чи іншим чином придбати якісь компоненти, які потрібні для російської зброї? Чи ж Росія використовує ще досі запаси того, що вона закупила колись давно?
Ну, ймовірно, вони ще досі використовують якісь запаси, ми не можемо це заперечувати, але дійсно є ряд схем та підходів, як Росія намагається обходити санкції. Наприклад, якщо ми повертаємося до санкцій, які вводилися там в 2014 році, і це був доволі відомий кейс якраз на початку там повномасштабного вторгнення, що одним зі способів обходу санкцій була пролонгація певних контрактів. Ну, умовно, ЄС вводить санкцію, що на контракти з такого-то числа і торгівля заборонені. Але були певні діючі контракти, які потім пролонговувалися, і торгівля продовжувалася. І, якщо не помиляюсь, якраз одна з французьких фірм була взята з усіма доказами про те, що вони продовжували експортувати до Росії певні там види зброї чи техніки. І оце стало загальновідомим кейсом, і тепер там всі дуже сильно на це звертають увагу і намагаються там закрити і не допускати подобних випадків. А з іншого боку, ще там, мені здається, весною чи на початку літа Росія легалізувала паралельний імпорт. Це по факту сірий імпорт, коли певний посередник може ввести товари без згоди самого виробника цієї продукції. Ми вже бачимо, що вони таким чином можуть возити якісь мікросхеми чи щось потім розбирати і використовувати якраз при виробництві. А також є великим викликом якраз їх співпраця з дружніми країнами. Наприклад, в цих дружніх юрисдикціях відкриваються юрособи росіянами. І от в Туреччині, якщо не помиляюсь, там взагалі було пікові значення, там десь 1500 фірм було відкрито за цей час. А це, наскільки я не помиляюсь, більше, ніж загалом за рік взагалі було відкрито в Туреччині. Ну, тобто явно, що вони не для власного бізнесу та життя абсолютно всі відкривають ці фірми. І от, власне, тому я на початку розмови казала, що зараз буде дуже великий фокус щодо обходження санкцій. І якраз одним з важливих інструментів, який ще не повною мірою використовується, це вторинні санкції. Тобто якраз санкції на осіб або фізичних, або юридичних за обхід вже існуючих санкцій або за допомогою Росії. Такий механізм найбільш розвинутий у Сполучених Штатів Америки. Вони мають багато прецедентів і прикладів їх застосування. І ми вже бачимо, що навіть попередження, що Сполучені Штати введуть санкції вторинні, воно вже працює на ці компанії і навіть країни.
Насамкінець я хотіла б запитати, як ви вважаєте, як довго, в принципі, санкції проти Росії мають зберігатися? Моє запитання зумовлене тим, що цього тижня з'явилися, можливо, ви бачили, оці 15 пунктів від ув'язненого російського опозиційного політика Олексія Навального, і серед цих пунктів його бачення подальшого розвитку Росії, виходу з війни.
Угу.
Зокрема, йде мова про те, що, коли війна закінчиться, з Росії треба знімати санкції і будемо разом, спільно з Європою, Сполученими Штатами і Україною шукати, як би нам Україну відбудувати або, наприклад, виплатити компенсації. Чи, на вашу думку, кінець бойових дій означає, що з Росії мають бути зняті санкції?
Абсолютно ні. І мені дуже шкода, що у нас так багато уваги приділяється пану Навальному і його ідеям. Ми дійсно помітили оцей прекрасний пункт, що давайте поговоримо про компенсації після того, як нас знімуть санкції з наших енергетичних ресурсів.
Поки такої взагалі денної повістки не існує, тому що про це ще дуже рано говорити. Є, як я повторюсь, консенсус щодо санкційного тиску на Росію. І що стосується енергетичного ринку, їм не дозволять вже повернутися на цей ринок в таких масштабах і знову сісти на їх голку оцих енергоресурсів. Тому, на мою думку, санкції на Росію будуть дійсно зберігатися певний час після нашої перемоги. І тут ще буде дуже залежати від того, якою буде ця мирна угода, що вони підпишуть, який буде фінальний взагалі цей документ чи план дій, там, як вони будуть виплачувати репарації, наскільки вони будуть притягнені до відповідальності, вся їх верхівка влади.
План дій.
І там, ймовірно, з якимось часом дійсно будуть послаблювати якісь певні типи санкцій, але, на мою думку, дійсно, що оці критичні санкції щодо енергетики і можливості їм накопити значні фінансові ресурси, і все, що стосується їх військової спроможності, військово-промислового комплексу і технологічного розвитку, оце все буде доволі довго під забороною, бо, повторюсь, якраз ми зараз санкціями боремося з оцією міцю Росії не тільки щоб швидше зупинити війну проти України, але й не допустити можливого повторення і нападу не тільки на Україну, а й на інші країни, на які вони теж зазіхаються. Тоді який буде в цьому сенс, якщо через, там, не знаю, 2 тижні після перемоги знімуть санкції з військово-промислового комплексу і вони знову почнуть виробляти цю зброю? Тому світ точно не хоче цього повторення, Україна не допустить цього повторення. І я б на даний момент дійсно взагалі не хвилювалася, не підіймала взагалі це питання про зняття санкцій, бо це знову ж таки гра у піддавки з Росією. Санкції будуть посилюватися, тиск буде продовжуватися, у нас ще дуже багато ідей, де ще можна запровадити санкції. Тому нас чекає дуже такий складний рік в плані великої кількості роботи, щоб посилити цей тиск і дійсно вже щоб їх країна перейшла от цю лінію незвороту в плані економічного майбутнього.
Неповернення. Пані Юлія, успіхів вам у вашій роботі і дуже дякую за цю розмову.
Дякую.